Друзі, привіт! З нами знову Валя. Ви пам'ятаєте, місяця три назад ми, виїхавши з сервісного центру, коли Валентина склала іспит, я одразу поставив камеру, не попереджав її. І це вийшов такий дуже щирий відгук. І майже там три тисячі переглядів, е- купа схвальних якихось речей. Я розумію, що такі от реальні речі, які розповідає Валентина, вони надихають. Сьогодні, майже три місяці, да? Коли, як ти отримала посвідчення?
Майже тринадцятого буде рівно три.
тринадцятого буде три місяці, це буде п'ятниця. Е, Валентина вирішила приїхати через три місяці і взяти декілька додаткових уроків водіння. І це є круто. Чому? Тому що ми змогли спокійно вже з посвідченням водія поїздити вночі. У нас було нічне водіння, і я чесно скажу тобі, я втомився. Навіть я втомився, тому що це складно. Друге, ми поперестраювались, поробили розвороти, ліві повороти. Вчора, вчора було складніше Валентині. І сьогодні ми вже перейшли парковки, габарити, там якісь речі, які трошки хромали або за ці три місяці були запитання.
Да.
В чому особливість, що от що я полюбляю, коли приїжджаю через два-три місяці, там через півроку на водіння, хоча б на одне, в тому, що виникають реальні вже запитання. От такий список, да, там десь в голові. <laughs> Е, скажи, як був твій перший виїзд самостійний? Які відчуття?
А, страшно було.
Так.
Ну, було декілька самостійних виїздів. Був самостійний виїзд, в принципі, зразу після отримання прав в машині без інструктора, але з пасажиром.
Угу.
Потім був самостійний виїзд, коли я сама взагалі їздила по місту без нікого в машині. І ще було самостійно з пасажиром, але за містом. Тому що за містом це вже другі якісь відчуття, коли ти їдеш по е, тра- трасі, там, де дві полоси, швидкість сто десять, яка мінімальна, в принципі, напевно, десь там в районі ста.
Угу.
І різні, ну, різні, якби,
Тобто, е, перші твої виїзди ти від...
відчуття.
зрозуміла, що швидкість в реальному потоці швидше, ніж на іспиті. Так?
Да, і швидкість е, в Києві більше, ніж, в принципі, швидкість в Вінниці в реальному потоці.
Вінниць. Тобто, якби ми з тобою їздили двадцять кілометрів на годину, тобі би було взагалі складно.
Е, Да, мені було взагалі складно, тому що в Києві зараз це нормальна така швидкість в районі п'ятдесяти-шістдесяти, там всі їздять, це в правій смузі, в лівій там взагалі під сто всі їздять.
А що було складно в перші виїзди? От, ну, я, я розумію, що руки, все було мокре, страшно, а от складно, які елементи були складні?
Перес-, перелаштовування смуги в смугу і зрозуміти, на якій відстані їде машина, яка, да, бо швидкості великі.
Бо швидкості великі, так?
І складно було, коли, особливо коли тобі потрібно виїхати з повороту, вклинитися в потік. Якщо права запаркована, тобі зразу вліву треба виїхати.
Угу.
Ну, ліва — це зазвичай середня, але все рівно там уже інші швидкості, і зорієнтувати оцей момент було складно. І складно було заїзд хати на коло, тому що в мене там на маршруті, на який я біля дому найчастіше, там дуже багато, там декілька кіл, і мені треба проїхати всі їх і ще й розвернутися на одному з них.
Угу. Угу.
То кола було дуже складно, і навіть
Ну і в Вінниці у нас коло одна-дві смуги, а Київ – це три-чотири смуги на колі.
да, от ці кола, вони в ці, от ми, я була в, в Польщі, я там не за кермом, пасажиром їздила, але там взагалі маленькі кола на одну смугу, а в Києві це кола три смуги, дві рухаються по колу і на правий поворот ще третя окремо. Ем, і складно було, даже навіть був такий елемент, етап, що а, додому я могла доїхати, наприклад, декількома маршрутами без кіл і з колами, і вибирала ті маршрути, які з колами, тому що я повинна була їх якось зрозуміти, як на них заїжджати, на коло, в яку смугу.
Тобто можна сказати, що ці три місяці твоє навчання продовжилось. Ти все одно собі найскладніше. Тобто я тебе привчив, да, там, давай на найскладніше.
Да. Да.
Е, до речі, я знаєте, е, перше, що сказала, як коли я задав питання, питання Валентині, що ми будемо робити на заняття, вона каже, найскладніше. От в цьому є фішка, коли людина не боїться йти в складне, і коли розуміє, що чим складніше зараз зі мною або з пасажиром, який більш досвідчений, тим легше потім буде самостійно. А що було легко? Давай так, от розумієш, що оце, в принципі, нормально. Ну, не знаю, там, можливо, щось.
Що було легко.
Да, на дорозі все бачила, там пішоходи, світлофори, тр- смугу тримати.
В цьому...
Не, не, су- не супер складно.
Ні, смугу було... Коли смугу, коли ти не напружуєшся, не починаєш переживати, тоді було якби нескладно. Нескладно було звикати, в принципі, до, якщо при русі прямо до високих швидкостей, нескладно було звикати чомусь.
Угу.
Я дуже боялася, що я буду цей страх швидкості, він мені якось... Мені було страшно його, але виявився, що швидкість – це не так страшно. Хоча на швидкості, от при цих великих швидкостях входити в повороти було страшно. Чомусь в мене почали кульгати праві повороти, а не ліві. В ліві навіть простіше, чим в праві вийшло.
Ну, ми з тобою якраз попрацювали в цьому. В, в правих поворотах була одна складність – це швидкість. Тобто треба більше знизити швидкість до повороту, а потім в самому повороті вже повільніше. Скажи, а найтака незвична ситуація за ці три місяці, або найскладніша, або, не знаю, от щось таке, що вже з тобою Як це, приключилось, давай так.
А, ну, напевно, найтакі складніші це було, запам'яталося з того, що було от якесь складне, це було два навіть, дві такі навіть можу розказати.
Чи запам'яталось? Угу.
Перше, це в центрі, там в Києві, мені потрібно було повернути наліво, ніби зустрічна, там нерегульоване перехрестя, і воно таке трохи плавне, типу під сто двадцять градусів, десь так. І зустрічна їхала, їхала, рухалась повільно, вся повертала вправо, в, в, а я думаю, я пропускаю цього право і поїду, знімаю ногу з педалі тормоза, і машина починає котитися, і тут на високій швидкості по вже по лівій смузі mm-hmm.
Угу.
вискакує машина, а я стою в ступорі і не жму на тормоз. Їхала я тоді з пасажиром, пасажир скажуть,
Пасажир гальмував?
ні, кричав: "Валя, гальмуй", потім цей, а потім зрозумів, що в мене ж є ручник, я міг затягнути ручник просто, але це вже було після того, що я таки загальмувала, ну цей просто якийсь ступор.
Гальмував?
Я ні на газ не тисну, і на тормоз я не, не тисну, от в якомусь ступорі, але це були одні з перших виїздів. Ми просто їздили по місту, по центру, там, де складні якісь ділянки, розвороти, щоб трохи попрактикуватися.
А скажи, от якщо би ти зараз уже три місяці від'їздила, пройшли би заняття, і зараз нас дивляться люди, які тільки йдуть в автошколу або там тільки починають вчитись практичному водінню, яку би ти собі пораду дала на навчання в автошколу? Можливо, щось би, на що б більше звернути увагу, або над чимось більше попрацювати, саме в автошкольному цьому курсі, в якому ми були з тобою на початку. От яку би ти собі пораду дала туди, туди, назад?
Угу. Напевно, в це, не боятися робити і практикуватися там, ці, ці складні елементи практикуватися. І я б, напевно, більше поїздила там вже на парковках, тому що парковки мені якось зараз дуже складно даються. І взагалі, в принципі, ну це, напевно, не суто з автошколи, а як практики, то робити те, в першу чергу робити те, що ти боїшся, тому що решту от цих елементів, які ти вже не, не боїшся, точніше, те, що легко, ти зможеш зробити сам, і те, що тобі не страшно, ти зможеш потім зробити сам. А коли тобі страшно, краще, щоб тебе підстрахували от в цьому, цьому елементі, навіть просто, якщо в тебе сидить хтось поряд, хтось поряд сидить, якщо це не інструктор, немає запасних педалей, але все рівно.
Скажи, е, Готуватися до іспиту все ж таки тепер зі сторони там оцих трьох місяців важливо тільки по маршрутам, маршрути, маршрути, маршрути. Чи краще все ж таки оці складні елементи і все?
Як на мене, краще складні елементи, тому що і маршрути на іспиті, ну, в крайньому випадку в Вінниці маршрути на іспиті досить прості і
Легше, ніж те, що ти робила на навчанні.
да, легше, чим я, те, що я робила на навчанні, і легше, чим те, з чим я стикалася потім. І взагалі от було якось декілька етапів боротьби зі страхом елементів різних і взагалі сідання за кермо. Спочатку це обов'язково повинен бути пасажир. Потім це був знак сімдесят, який додавав впевненості. Зараз я забуваю вішати навіть, ну, оскільки в мене машина не своя особиста машина, на якій ще їздять люди, в яких є права, то відповідно знак сімдесят, він на присосках зсередини вішається.
Угу.
Зараз я навіть знак забуваю вішати, і якось мені без нього зараз комфортно. Навіть коли я їду сама. А був період, що от він мені додавав впевненості.
Саме знак. Просто тобі особисто.
Е, да.
Окей. Ну, ми в клубі не рекомендуємо вішати знак, але якщо, бачите, він додає впевненості, то круто. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, можливо, розповідайте свої історії. А ми, ми поїхали з Валентиною паркуватися, тренуватися. Дякую тобі.
Дякую.
Ми ще запланували зимове водіння, якщо буде сніг. Так що, якщо буде сніг, можливо, ви нас побачите.
<laughs> Якщо буде сніг.
І Валентина покаже вам якийсь дріфт або, не знаю, там якісь розвороти. Ну, поліцейські не знаю, чи зможемо виконати. Все, друзі, друзі, до зустрічі.
Надо дожити до зими.
Ми поїхали. Давай, розпочинаємо рух і поїдемо попаркуємося. В Києві багато місць, де можна паралельну парковочку робити у тебе на маршруті, ну, там, на роботі чи біля дома.
А, у мене на маршруті ні. Біля дому є паралельна, але там простіше, дуже важко з паралельної потім виїжджати, краще робити цю.
Угу. Заднім ходом, так?
Да, краще робити заднім ходом і перпендикулярно там цьому. Якщо взагалі не доводиться становити на бордюрчику, бо перша своя самостійна парковка була біля на бордюрчику, бо не було взагалі в дворі місця.
Да? Угу.
Хорошо, що там було, ну, місце для маневру і можна було.
Ось правий поворот. Місце. Рівняйся, рівно, вже рівно, рівняйся. І зад-взад. Нагадую, давай нагадаємо, зад-взад, порівнялась.
Угу.
Так, зад-зад порівнялась.
Задня передача.
Задня передача, вирівняти і за, зад туди, значить, і крутити туди.
Ні, куди, куди зад тобі направити, скажи. Туди, да, крути.
А я туди, куди зад поворотник же ж маю вимкнути.
Та, та, та. Стоп, не спіши. Тепер треба продивитись ліве зеркало. І заднім ходом ти рухаєшся стільки, щоб побачити в ліве зеркало дві фари автомобіля ззаду. Давай.
Угу. І далі з прямими колесами.
Да, вирівнюєш і прямими колесами продовжуєш рух. Поки стієчка не перекриє фару. І ще, ще, ще.
Угу.
Отут ти повинна побачити фару.
Угу.
Хорошо. І далі куди тобі зад треба закинути?
І ззаду мені потрібно закинути в ту с-,
Та, значить, туди і кермо.
Що мені ще?
Туди, правильно. Ти куди показала, туди і крутиш.
А, да, мені ж потрібно ви-, закинути сюди вперед, відповідно, туди зад.
Да.
І вирівняти
Хорошо.
автомобіль.
Вирівнюй. І здаєш назад. Стоп. Все. Паркінг. Все. Виїжджаєш з парковочки і далі рухаємо ще одне місце.
І я можу зразу, там є місце, зразу виїжджати вперед, в принципі, викрутившись по максимуму.
Да.
Там машина їхає, рухається в лівій.
Стоп, уже, ти вже, е, ну, або стій. Бо е, він вже близько.
Угу.
Хорошо, поїхав. І рухаємось прямо.
Це прикольно. На горки, на парковку я
Не поспішай.
ще не їздила. Там дзеркало, щоб побачити, чи не їде хтось.
Да, то зверху, щоб бачити, щоб ви розминулись. Хтось трошки раніше зупиняється, нікого немає, заїжджай.
Угу.
Потихеньку давай газ. Погляд.
Прям як на картингу.
А, це ж в Броварах такий картинг.
Да. З горочками.
Та, там. Та. Не поспішай. Тепер треба взяти талончик.
А.
Зупинись, опусти скло. Ось так, опускай. Направляй автомобіль вздовж ось цієї білої лінії. Поїхали. І там треба буде нажати кнопочку.
Угу.
Чуть-чуть правіше.
Чуть-чуть так десь.
Вирівняйся. Не поспішай. Під'їжджай навпроти цього, ставай.
І ще чуть-чуть. Стоп, паркінг постав, постав паркінг, щоб ти вдруг відпустиш гальма, щоб автомобіль не уїхав в шлагбаум. А тепер тягнись.
Угу.
Можеш навіть відстігнутися, та.
Ага, або двері відкрити, бо я не достану.
Да, можеш.
Це він треба потім на виході? Ой.
Так. І поїхав. І ось так тут показано, як в'їзд.
О.
Бачиш? Твоє завдання направляти е, поглядом автомобіль по центру. Бери чуть-чуть більше радіус і сюди направо. Погляд далеко постав. Вирівнюй. Молодець. Погляд ліворуч і повертай ліворуч. І їдеш до кінця парковки, поїдемо трохи вище на поверх.
Угу.
Візьми правіше. Дивись, візьми правіше.
А щоб дві машини розминули?
Ні, ні, тут не в дві, двох машинах. Дивись, чим більше ти береш радіус, тим краще ти тут попадаєш сюди. Тепер дивись і закручуй кермо.
Угу.
Закручуй. Чим рівніше автомобіль сюди заходить в ворота, тим легше тобі буде заїжджати. Супер, ти молодець. І повертаєш. Раз. Так, хорошо. І ще раз поїдемо на поверх вище.
Угу.
Знову радіус береш. Бо якщо ти зрізеш кут, буде складніше.
То виїду в цю стійку.
Так. Знову ліворуч, лівий. Ось так. Хорошо. Автодром колись не пройшов даром.
Ура!
Так. І знову ще на поверх вище.
Угу.
Так.
Там ще ж один ярус внизу.
Там ще може бути декілька, так що їдемо. Ти коли побачиш виїзд, тоді все.
А.
Це е, такі паркінги, це класна габаритна парковка. От все, що на автодромі було, фішки, об'їзд фішок, е, побудова траєкторії, все якраз є на паркінгу або показується те, що ти вмієш, <laughs> або тренується заново, і бачиш, деякі притирають ці стовпчики.
Угу. О.
Да.
І пригальмовуєш, да, ось так, не поспішаючи. І он твій виїзд. Зараз треба віддати чек. Деякі паркінги зразу платні, а тут він частково безкоштовний, тобто там перші години безкоштовно. Тому да.
Угу. Просто віддати чек.
І тоді вона випустить. Чи він, чи вона. Но твоє завдання, знову траєкторія. Так. І пам'ятаєш, сьогодні говорив про перед і про зад. Ось так, закидуй перед, потім правіше по чуть-чуть.
Угу.
Давай, давай, по чуть-чуть. Хорошо. Вирівнюйся. Вирівнюй, вирівнюй, вирівнюй автомобіль, вирівнюй, вирівнюй, вирівнюй. Під'їжджай. Ще, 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 під'їжджай, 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 під'їжджай. Опускай. Тримай. І віддавай.
Ні.
Ось так. Дякую.
А тут ті, хто мають на підйом, мають перевагу, так?
Так, ну їм же складніше.
Угу.
Твоє завдання просто тримати ножку на гальмах і подивитися в то дзеркало, є хтось там на підйом.
Ні, немає ніби.
Якщо буде, зупинишся. Бач, вони зрізають трошки кут,
Угу. А ще там пішоходи ходять.
а він по тротуару йде, у нього.
А, там є тротуар. А, да, там є тротуар.
Бачиш, який маленький.
Да.
Отут важливо не опускати сильно очі, а вести так само, як і на звичайній дорозі вперед, і тоді буде легше.
Угу.
І як тобі парковочка?
Прикольно. Ну, ці по горкам, це, звісно,
Трошки стресово, так?
ну, трошки незвично і складно, бо тому що ти гірша оглядовість.
Угу.
Через це складно.
Прямо. Прямо і там на виїзді праворуч.
Угу. А це оцей виїзд.
Да, ось тут.
Вдоль. І тут є, типу, смуга для розгону.
Та, ну вона, на жаль, зайнята. Тому треба буде під'їжджай сюди до виїзду.
Десь так.
Та молодець, що продивилась і повернула голову. І на наступному світлофорі ліворуч.
Угу. Це отуди там, де зразу.
Да, на світлофорі.
А оця розривиста, це розрішає туди зразу повертати, чи це?
На парковку тут. Або сюди заїзд, тобто в залежності від того, хто, хто з якої сторони їде.
Угу. Знак.
Угу. І зараз праворуч. Ти вже бачиш, як тобі пішоходи дякують, коли ти завчасно їх пропускаєш? Чи ти не бачила, що він кивнув?
Не, не, я не звернула увагу.
А, хорошо. Він подякував. І прямо завжди.
Чому поворот? Паралельно?
Ні, ми ж спочатку ти хотіла так потренуємося, а потім вже десь на паралельно.
А, да. Перед одними є в цій поліцейській, перед другими немає. Це щоб цей економія.
Да, ну там ти зменшила, вони вважають, що ти не встигнеш розігнатися.
Це ж треба було всіма колесами в люк пхати.
І там далі праворуч. Так, уходи.
А тут поворотник надо, чи тут просто дорога уходить праворуч?
Ні, спочатку тобі треба вправо перелаштуватись.
Ага.
Ось так. А тут уже можна без повороту. Це прямо.
Угу. М, Це він перепар...
За, за ним обі... за ним.
За ним?
Да, і вон твоє місце є вільна парковочка біля коричневого автомобіля.
Угу.
Стоп, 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 стоп. Пропусти пішоходів вже, не поспішай.
Це вона пішоходів пропускала?
Я не знаю.
Дивно я. Так.
Ось.
Я повинна ж побачити фару, яка до цього. Коричневу.
Угу.
До пустої. Я перекрутила.
Далі продовжуй, ну.
Чи обі фари?
Ні, одну, одну.
Одну оту. Щось я не в ту сторону.
Куди тобі зад? Чого?
Зад туди.
Ти ж парковки тільки що на паркінгу все робила. Давай.
І паркінг. Повільно, але за, за, але за, чітко і все нормально, і в межах парковки. Так що повільно це не завжди погано. Та в межах парковочки. Все, все супер.